двісті сорок років тому останній запорізький козацький гетьман Петро Калнишевський заснував тут невеличке селище, яке зараз відомо майже на весь світ. Селище Петриківка Дніпропетровської області на всьому Придніпров'ї відоме доброю водою і запашним домашнім хлібом, мистецтво випікання якого бережуть місцеві господині. А головне, це єдиний у всьому краї острівець, що лишився від колись могутнього материка символічно-декоративного малювання петриківського розпису, який зараз відновлюється, отримуючи друге життя.
На місці не, де, не тримаємо.
Мистецтво розпису в Петриківках починають навчати з наймолодшого віку. Дівчатка, дівчатка, розкажіть, а що ви зараз робите?
Малюємо тарілка.
Малюємо тарілки? А покажи мені, як ти малюєш тарілку. Отак? Це треба робити тільки пальчиком?
Мальчика.
Маленькі Настя та Аня, вихованці Петриківського дитячого садочку, поки що роблять тільки перші кроки у вивченні таємниці розпису. Вихователі садочку розробили спеціальний навчальний посібник, який цього року вже був розповсюджений по всіх молодших навчальних закладах Дніпропетровщини. А в майбутньому плани надіслати такі посібники до всіх дитячих садків України.
У цей посібник ми вперше ввели дітей, починаючи з молодшої, не з молодшої, а з ясельної групи. Там уже починаються окремі заняття, дітки вже розробляють дрібну моторику, пальчик. Там уже починають із ясельної групи, а потім продовжуємо молодша, середня, а це діти старшої групи. Тут уже діти, бачите, вони вже калину, вони вже насичено роблять, вони не розкидано, вони вже її зв'язують до кучі. Так поступово ми вчимо їх.
До речі, творчий підхід місцевих викладачів може перетворити на своєрідний витвір мистецтва навіть незвичайні речі. Так у цьому садочку на радість малятам з'явилася галявина казок. Гордість Петриківського дитячого садка – оця галявина казок, вона повністю зроблена руками вихователів. Так, наприклад, з старих чоботів тут з'явилася ця чудова жирафа. Довжина цього орнаментного розпису сто двадцять метрів. Він єдиний у світі і навіть занесений до книги рекордів України. Ольга Тарадан, одна з виконавців цього унікального проєкту, каже, що зараз цей витвір вуличного мистецтва став своєрідною візитівкою селища.
Створення найбільшого у світі орнаментального розпису. У нас працювало тут дев'ять чоловік, кожен працював, виконував свою роботу. Одне, один чоловік, одна людина виконувала листя, друга калину, квіти. Ну, все в нас вдалося.
Роботою ми дуже задоволені, задоволені ми, задоволені односельці, гості приїжджають, тепер фотографіруються тут і всім дуже це подобається.
До речі, просуванням петриківського розпису за кордон як іміджового бренду Дніпропетровщини опікується персонально тутешній губернатор Олександр Вілкул. За його словами, регіон має амбітні плани внесення петриківського розпису в список культурної спадщини ЮНЕСКО.
Мы сейчас хотим, чтобы от Украины таким народным промыслом в перечне ЮНЕСКО был именно Петриковский роспись. Сейчас проводится очень большая работа. В этом году была выставка индивидуальная в Париже. В следующем году будет выставка в штаб-квартире ЮНЕСКО.
Каже, що раніше в Петриківці такої професії, як художник, зовсім не було. Кожна жінка в селі до великого свята заново вибілювала хату і заново її розписувала.
Розпис, він взагалі-то, як і різьба по дереву, це вважався обереговим з давніх давен. Але в Петриківці ще була така традиція, що хату багато разів на рік підновлювали, підмазували, підбілювали, от, і прикрашали хто як міг до свят. Свят було багато. От, і тому якби такий негласний конкурс існував весь час. От, і котра з господинь найкраще справлялася з цим, то вона якби і запрошувала ще до інших садиб, і теж там розписувала, трішечки прикрашала людям.
Замість фарби використовували кольорову глину та відвари трав. У кожного майстра були свої секрети і свої орнаменти. Калина, мак, цибулька, півники, зозульки – усе, що пов'язано з природою. Однак, окрім історичної спадщини та відновлення народних промислів, вирує сучасне життя Петриківки. У селище пишаються новітніми технологіями, впровадженими для опалення об'єктів соціальної сфери. Ось, наприклад, як ця котельня. Комбінована котельня Петриківського району незвичайна. Вона може працювати як на газі, так і на електриці, що є дуже корисним для економіки району. Дорогий природний газ вночі тут повністю замінює електрика. Завдяки такій комбінованій системі ця котельня споживає на тридцять п'ять відсотків менше блакитного палива. До речі, завдяки відрахуванням обласного бюджету та державним субвенціям за останні два роки в Петриківському районі встановлено вже дванадцять таких котелень. До того ж, повна автоматизація дає можливість обслуговувати котельню лише одному працівнику.
Я здесь работаю уже тринадцать лет, и за тринадцать лет небо и земля. Это, это котельная для меня как корабль. Я бывший моряк, <laughs> так же мне напоминает этот корабль. И прихожу с радостью.
Василь Смірнов згадує, що раніше для обслуговування котельні потрібна була зміна з п'яти чоловік. Кожен день старе обладнання давало збій, виходило з ладу.
А втрати при транспортуванні тепла складали майже п'ятдесят відсотків. Тепер це в минулому. Загалом у рамках регіональної програми з енергозбереження всі підприємства теплоенергетики Дніпропетровської області обладнані приладами обліку. А у результаті детального моніторингу розроблені схеми модернізації теплопостачання у всіх містах області. Розвивається в Петриківках і приватний сектор. Зокрема, тут розташоване одно з найбільших в області господарств, орієнтованих на вирощування плодових культур. Це підприємство відоме на весь регіон своїми яблуками. Мабуть, тому, що для їх вирощування впроваджуються надсучасні європейські технології.
Вот он, само расположение и посадка сада а, находится, вот вы если видите, значит, э, на шпалере. Деревья посажены через один метр, а, и э, обустроена система капельного орошения. То есть э, подается вода со скважины, и деревья таким образом поливаются, и подкормка дается через эту систему.
Чемпіон, Гайдерет, Голден, Райка, Еліза, Семіренка – ось далеко не повний перелік сортів яблук, які вирощуються у цьому саду. А аромат, який відчувається у спеціалізованому фруктосховищі, просто неможливо передати словами.
Находится яблоко, находятся те контейнера, которые сбалансировать нахождение всех.
Зрошені без жодних гербіцидів чи біодобавок, петриківські яблука вважаються найсмачнішими в області. До речі, за словами фермерів, і врожаї тут вже доходять до європейських показників. Загалом не менш тридцяти центнерів з гектару.
Мы сейчас выходим где-то на тридцать, ну и э, применяя новые технологии, естественно, урожайность с каждым годом. Во-первых, и сад у нас э, по годам посажен, ну, в периоде, поэтому, естественно, урожайность э, увеличивается.
Власне, щоб до наступного сезону український споживач міг придбати вітчизняні фрукти і овочі, врожай треба зберегти.
Вот восемнадцатого сентября его собирали.
Для цього запроваджено державну програму розбудови фрукто- і овочесховищ.
Ну, в этом саду чемпион, к сожалению, не окрасился, окрас не получился.
Строительство овощехранилищ, уже новых, построенных по новым технологиям, не старых советских, а новые технологии, в которых э, процент отбраковки до трёх процентов, в которых сохраняются овощи и фрукты свежими. Это очень важно. Это очень важный элемент развития нашей области и стабилизации рынка.
Наче невеличкий сувенір з дивовижним місцевим розписом, Петриківка залишає по собі добре враження селища, в якому плекають свою історію та з певністю дивляться в майбутнє. Тутешня легенда стверджує, що в самій Петриківці ніколи не було кріпацтва. Люди жили небагато, але були вільними, тому могли і хотіли творити. Сучасна Петриківка живе відродженням та розвитком унікального місцевого розпису, плануючи вивести його на світовий рівень. А також за допомогою держави розвиває соціальну сферу та потужне сільське господарство.